30 вересня 2024 року. Став на полях, все на стерні, познімати якесь атмосферне явище. Я не знаю, що це таке, чи це пилова буря, чи це якийсь туман, хоча звідки туман, незрозуміло, дуже сухо. А, ну це околиці Кропивницького, якщо що. От, ну, дуже, дуже дивно все виглядає так. Ну, начебто як туман, але сухо на вулиці. Навіть, я б сказав, спекотно, як для середини осені. То, ну, отаке. А там <clears throat> серед поля козацька могила. Вон деревця на ній. Я не знаю, як це називається. Скіфський курган. Якийсь горб. І тут просто якийсь Silent Hill. Я не знаю, нічого в новинах не пишуть. Але чи то пилова буря якась, чи що. Нічого не видно. Вон там ближню лісосмугу майже не видно, я вже не кажу про дальні. Я у селі Миколаївські сади на Кропивниччині. Як професійний блогер знімаю без мікрофона в таку вітряну погоду. Але нічого, познімаю. Хочеться показати вам цей Silent Hill, якусь пилову бурю, чи що це таке, я не знаю. От, але 30 вересня. Навіть є що показати трошки. Дивіться, який гарний холодок. <clears throat> Трохи візьму насіння, бо холодок добре розмножується насінням. Гарна рослина декоративна. Візьму трошки вирощу. Так, ну, власне, сьогодні мій репортаж не про степ, а про ліс. Про мій ліс, <laughs> який тут в степу біля нашого села. І от я приїхав, в тому числі, щоб показати оцей артефакт. Отут в теренах і поруч виріс якийсь, я не знаю, що це таке, татарський клен. Може це явір, я так здалеку поки що не бачу. <clears throat> Треба ближче підійти. Мабуть, якийсь явір. А отут Росте стара груша, на якій в мене з моїм другом дитинства Артемом, який загинув на війні, був, ну не те щоб будинок, <laughs> але така база. Ми побудували декілька невеликих платформ на кроні дерева з дошок. І там щось, не знаю, відпочивали і планували свої набіги на околиці, на ставки, на очерети. І зараз я хочу піти, якщо я туди через терен проб'юся, піти поглянути, чи там щось залишилося. Було це, шановні глядачі, десь. Все позаростало. Було це, мабуть, десь років 22-23 тому. Йо. От дивіться, одна дошка лишилася. <laughs> О, навіть дві. Я не думаю, що їх хтось тут позривав. Думаю, що просто вони позгнивали, повідпадали. Але вон пару дошок ще лишилося. Там ще вище були, але я щось нічого більше. А, от ще одна дошка. Отут була платформа. Це десь метри 3 в висоті. Отут нижче. І там аж на горі була. Але дивлюся, що більше нічого не лишилося. Ну, от стара груша, дичка, яка, я не пам'ятаю, щоб на ній було багато плодів, якісь вони колись були, але дуже дрібні, здається. І, ну, от такий артефакт. Щось типу ельфійської бази тут було <laughs> на дереві. Отаке цікаве. А туди далі в гущавини, це наш невеличкий такий лісок був, де ми хазяйнували собі. Зараз я спробую туди далі пройтись, бо там колись була автомобільна дорога до річки крізь цей ліс, але зараз все так позаростало. Цих теренів усіх не було. А зараз все в бузині, в клинках, в теренах, та терени дуже розрослися. Ну, зараз подивимось, що там. Так. Ну, вон там та груша за явором, а я йду через терени. Ну, <clears throat> навіть якась дорога є. Щось цього року. Чи все засохло і обсипалось, чи що. Може, просто не врожай. От. Терени тут, якщо й були якісь, то дуже-дуже маленькі, вони ще тоді не виросли. І Тут можна було спокійно заходити от сюди під дуби. Тут величезні такі дуби. І можна було собі спокійно зайти. Я, в принципі, міг би сюди навіть заїхати, але щось я якось не подумав. Там якийсь смітник. Ну, тут велетенські старі дуби, я не знаю, скільки їм років. Може 100, може і більше. Вони старіші, ніж увесь цей ліс. Ого! Тут була галявина. Галявина просто, яка була заросла степовими травами. І тут, якщо й були якісь терени, ще раз кажу, то вони були де-не-де. А зараз галявина повністю, повністю заросла теренами. І от дуби. Ми, можливо, могли би зробити будиночок на дубі, але на дубі не так просто знайти місце, де можна набити дощок, бо гілки високі, великі, широко, далеко одне від одного і не на одному рівні, тому це було проблематично. Ще й такі дошки треба було знайти. От. А тут далі, я так розумію, ще коли це насадження. Бо це, звісно, що не справжній ліс, ну це рукотворне щось таке саджали тут років, не знаю в яких роках, в 50-х, мабуть, роках ХХ сторіччя. А тут далі, з краю тої галявини, там уже за тими деревами поле, лан якийсь фермерський. І колись там була тракторна бригада, на якій мій дід Микола Мусійович був бригадиром. От. А тут далі зараз трохи спробую пройтися глибше в лісок. Тут було дуже симпатично, та я дивлюся і зараз непогано. Собі такий ліс. Туди униз до річки. Там завжди була така гущавина. От. А тут вище і туди далі. Тут цілком можна собі було ходити, гуляти. От. Але ну, я дивлюся, що тут може хтось пару разів в рік і проїжджає, бо дорога яка не яка є. Може, якісь браконьєри.
Якась техніка їде на поле. О, тут що це таке? Це якісь клени. Я не знаю, по листю. Ну, потім, звісно, подивлюся, спробую ідентифікувати, але я навіть не знаю, що це таке. Явір, явори, мабуть. Бо на татарські клени наче не схожі, занадто високі. От, а тут далі є ясени. Ось о, ясен. Ясени, берести. Отакий ліс, в якому я виростав собі, бо наше село через річку від Миколаївських садів. Ну, чи, точніше кажучи, вздовж річки. А це в лісок треба заїжджати через балку, через гребельку треба переїхати. І тут цей лісок. Ну, виглядає так, що тут інколи люди, звісно, бувають якісь. Отак от. Але в цілому я дивлюся, що нема відвідувачів. І якщо якісь браконьєри, лісодобувачі сюди і заходять, ну я навіть не бачу особливо спиляних дерев. Я думаю, що просто місцеві хтось час від часу приїжджають пильнути собі дрів <clears throat> на зиму. А так виглядає приблизно так, як я і пам'ятаю його. Єдине, що я дивлюся, ну це ж все ж таки ліс. Ліс. <laughs> Ну, якщо це можна назвати лісом, звісно, це таке, воно. Площа його, не знаю, може 2, може... Ні, ну може трошки більше, може 5-6 квадратних кілометрів. 2 на 3, може десь такі його розміри в кілометрах. То я дивлюся, що цього літа, вочевидь, дуже-дуже посохли дерева. Осінь осінню, а дерева тут точно не горіло нічого. І от ясен, ну, або це хвороба, або я підозрюю, що могло дуже посохнути, тому що дощів не було.
І все сохне. Це ось, ну, це якийсь в'яз шорстколисний. Але я не знаю, чи в'яз шорстколисний називається берест, чи, ну, одним словом, хто знає, напишіть, будь ласка, шорстколисний в'яз — це берест, чи це не берест. <clears throat> От. І воно все по краях обсаджене дубами. Та й таке. Ну, от заїхав мій лісок познімати. Та, все сухе. Ну, слава Богу, що не було підпалів, не горіла стерня, інакше тут би все згоріло, бо підстилка дуже суха, це вам не якісь вологі діброви в чорному лісі, це все ж таки штучне насадження, хоча воно росте вже дуже давно, нові дерева піднімаються, старі відходять, <clears throat> але лісок є, його не випиляли на дрова, що мене дуже радує. Тільки я не знаю, який його статус. Ну, вірніше, знаю, ніякий його, нема у нього ніякого статусу, тобто, ну, потенційно його можуть дійсно знищити. Може знищити будь-хто. Тому, да. Але я дивлюся, що не ходять сюди люди. Щось десь, де-не-де, якийсь пеньок є спиляний, але загалом все виглядає непогано. Якби не посуха, якби не оця спека страшенна липнева цьогорічна. А зараз, нагадаю, 2024 рік, 30 вересня, то лісок виглядав би дуже непогано. Отакий короткий репортаж. Отак мій лісок виглядає здалеку. Через річку я перейшов. Вон там я ходив всередині, показував, то частинка. Це все була річка Лозоватка, яка текла будинку. Там кладка, де ми купалися, така бетонна споруда, з якої ми пірнали у воду з висоти. Ну, це саме село Миколаївські сади.
От піднявся трошки вище, щоб показати село, річку, степовий схил і пилову, судячи з усього, бурю. Я дійшов до яру, показати просто <clears throat> цю частину схилу, от в цей бік. І тут сірий степ такий осінній. Ну, сірий осінній степ, в принципі, як наша степова сіра порода людей, така сіренька мишача порода, якої я є яскравий сірий представник цієї породи. А чого я сюди прийшов? Бо я колись тут років, ну, теж з 20 тому я збирав тут суниці, які тут зростали, і от я їх знайшов. Те, що від них тут залишилося. Дивіться. Ось. Тут зростали, і я так розумію, зростає суниця. Таким вона килимом тут була. Ну, і я так думаю, вона тут і є. Я ось дивлюсь, там листя. От. А це дивіться, яка гусінь. Йо. Ентомологам, напевно, було б цікаво. Ну от, вже йду до машини. Просто хотів вам показати мої місця, де я виріс. І показав. Тут живуть фазани, лисиці. Хто знає, що ще тут живе. Загалом приємно повернутися у рідні місця. Пройтися по степу, по ліску. Може, зараз я ще вам покажу наш невеличкий водоспад, якщо в мене вистачить місця в сховищі. А тут отак гарно, затишно. Осіннє село. Так, ну ось я під'їхав показати, якщо тут я зможу зайти, показати те, що ми називали водоспад. Ну, насправді це просто річечок, який в граніті стікає. Ця річка Лозоватка. Від ставка до ставка, від греблі. І от, ну, навіть щось тут, якась ще вода є. Попри посуху.
О, отак він тут стікав. Води було більше, але я думаю, в різні роки і зараз тут набирається вода, як хороші дощі є. Зараз посушливий рік просто. Ого, тут яблунька дичка. Яблука смачні. Ну, а тут було трошки в кращому стані. Ми, як дітвора і трошки старші хлопці, тут якось часто бували, тут навіть внизу. Ну тут, я ж кажу, в хороші роки тут був прямо водоспад. Ось по гранітах був такий водоспадик. І там десь нижче, там навіть було місце, де ми з класом приходили сюди на, ну як це називається, пікнік. А тепер тут отак заросло. Немає людей, живуть тут жаби. Все в таких старезних цих кленах, якийсь дерен. Ну, цікаво тут побувати. Може і добре, що тут немає людей, бо я не впевнений, що то було би на краще. Ага, отут, да, отут, де оці клени, тут вже зараз почали ламатися, вони <laughs> були малесенькі геть. Ну, як малесенькі, ну, маленькі, не такі дерева, як зараз, 20 років тому, можете собі уявити, як воно все. Тут ось якесь старе дерево вже й впало. І отут десь приблизно на повороті річки. Це була справжня річка до того, як тут зробили ці рибно-зрошувальні господарства. Тут текла річка, туди далі до мого села, яке було затоплене, і хати досі, фундаменти позалишалися в річці. Я, може, зніму про це окремо відео. От, а тут був такий, ну, тут був такий типу водоспадик, от звідки я прийшов. А тепер тут лишився рівчачок. Опа. Ну, далі я туди вже не піду, тут щось він геть змілів. Ну, цікаво, тут прям такі джунглі. Джунглі. Я не знаю, що ви тут маєте побачити в моєму відео, але ну, щось може побачити. Буду йти назад. <clears throat> <clears throat> Вон, дивіться. Тут в хороші роки навіть була риба, якісь окунці, яких ми ловили руками. Так, зламається. <clears throat> Якісь окунці, яких ми ловили руками. Бубарі, те, що називалися бубарі, не знаю, як вони називаються у вас. Мабуть, якісь пічкурі, піскарі. Хто звідки. Зараз такої риби і не знайдеш. А в моєму дитинстві було багато так званих бубарів. Дуже смачна риба. Така дрібненька луска в неї, вона добре чиститься. Вона дуже, дуже, дуже добре смажена. От і ми тут в камінні їх ловили руками, коли було багато води. <clears throat> Ну, а тепер тут отак. Ну, але як будуть дощі, я думаю, воно набирається і є тут вода. <laughs> Тут такий цікавий рельєф. Ну, загалом дуже цікаве місце. <clears throat> Було б навіть для відпочинку, просто тут, ну, треба було б привести в порядок, але з іншого боку, я ж кажу, можливо, навіть краще, що тут немає людей, бо ми, як діти, за собою, <clears throat> якщо якісь смітники залишали, то, ну, не знаю, ну, не носили ми сюди не пластик, не якісь пакети, там нічого такого. Ну, може, якісь кострища після нас залишалися, знаєте, підпалювали вогнище, а так, <clears throat> тут був, якщо смітники був якийсь, то мінімум його було. От, а тепер то і десь, може, якусь пластикову пляшку, якусь зі ставку навесні повінню, може, винесло, а так досить чисто, то може і добре, що тут запустіння. А, ще яблучко з'їм. Бачите, яблуня дичка. Такі терпкі, але дуже смачні. Яблука цукру набрали. Отак.
Ну от я заїхав у свої рідні місця, поглянути на мої могіканські стежки. І що я вам маю сказати? Приїхав і побачив красу. І моя філософська думка, вона полягає в наступному, що побачте красу в тих місцях, де ви живете, і полюбіть цю красу. Тому що коли ти живеш в якомусь місці, ти за щоденними якимись турботами не помічаєш, забуваєш помічати ту красу і любити її, і по можливості берегти. І найменше, що ми можемо зробити для того, щоб зберегти цю красу, це інколи нічого не робити. Нічого не робити з тим оточенням, яке в нас є, тому що <clears throat> інколи воно потребує просто спокою і нічого не роблення. Я розумію, що зараз ми живемо в часи звершень, часи діянь, чи навіть звершень, якщо так пафосно, але інколи нічого не роблення – це вже звершення, не нашкодь. Тому я побачив цю красу. Я не думаю, що я зміг її вам передати, тому що я такий собі оператор і блогер, але хотів просто зафіксувати хоча б тільки для себе і трошки показати, і може щось два слова сказати про місця, де я виріс. Таке коротке, сумбурне відео. Та от, зрештою, все, що я хотів вам сказати. Тому дякую за перегляд, хто це дивився, і до нових зустрічей.